Дякую, вдячна вам, що ви всі відкликнулись на моє прохання прийти. І в нас таке сьогодні питання на виконання протоколу доручень, напрацьованих під час засідання Координаційного центру взаємодії з внутрішньо переміщеними особами при Київській обласній державній адміністрації та робочої групи з питань внутрішньо переміщених осіб при обласній державній адміністрації від десятого серпня двадцять третього року та на указу Кабінету міністрів України від четвертого серпня двадцять третього року номер вісімсот дванадцять ми повинні створити раду з питань внутрішньо переміщених осіб при Медвинській сільській раді. Як я розумію, ця рада дуже потрібна для тих людей, що приїхали до нашу громаду. Так як ця рада – це як голос, голос внутрішньо переміщених осіб. Ви маєте право приходити на засідання, ви маєте право пропозиції надавати, висловлювати свої думки, пропонувати, може, якісь питання є. Так, я хочу трошки зачитати. Рада з питань внутрішньо переміщених осіб при Медвинській сільській раді складається для захисту прав та інтересів внутрішньо переміщених осіб з питань соціального захисту, забезпечення житлом, психо-, психосоціальної, медичної та правової допомоги, також для поліпшення умов та якості проживання внутрішньо переміщених осіб шляхом участі переміщених осіб у суспільному житті громади. І нам на цій раді треба вибрати голову, заступника голови і секретаря. Я пропоную вибрати головою Тетяну Георгіївну. Я думаю, ви не відмовитеся. А скажіть, будь ласка, вашу посаду?
Ні, може, хто буде бажаючий?
Ні, а скажіть, будь ласка, вашу посаду?
Я діючий директор школи.
Ну, я думаю, це таке вагоме значення.
Бахмутський район, Соледарська територіальна громада.
Я думаю, це багато про що каже. Тоді я хочу вибрати заступником Яніну. Ну, я її бачу теж, тут в неї дитина в садочок ходить, вона постійно в центрі, постійно ми будемо контакти мати. І заступником я хочу вибрати Баталову Євгенію Станіславівну з її згоди, ми з нею погодили, вона погодилася. Так як теж вона зараз працює в сільській раді, вона зможе з нами бути в контакті. З... Добрий день. Постійно будемо ми з нею на зв'язку. Якщо у вас немає других пропозицій, кого вибрати, я б пропонувала проголосувати за цих людей. Голосуємо всі?
Да, всі за.
Всі. Тоді єдиногласно прийняли. Добре, дякую. Ще в нас є друге питання. У нас треба розглянути положення. У нас є положення. Все це положення, там, де обговорюється, що повинна ця рада робити. І нам то треба його теж за нього проголосувати. Я читаю небагато, що в цьому положенні, що воно... Я давала голові читати положення. Може, у вас якісь є питання там? Нічого. Ну, я за основні...
Там типове положення, воно стосується
Ну, воно загальне, скажімо так. Основні завдання Ради – сприяння в реалізації громадських і політичних прав внутрішньо переміщених осіб, залучення їх до процесу розроблення нормативних актів та контролю за їх виконанням, сприяння забезпеченню захисту прав та інтересів внутрішньо переміщених осіб, питання соціального захисту, забезпечення житлом та зайнятості, психосоціальної, медичної та правової допомоги, сприяння діяльності територіальних громад у розвитку ефективного механізму адаптації та інтеграції внутрішньо переміщених осіб, організаційна, методична та консультативна підтримка суб'єктів господарювання, які в установленому законодавством порядку перемістили свої виробничі потужності і активи. Це завдання такі лежать. А ще є в нас, покладаються на раду ще і покладене на неї завдання, на раду покладаються завдання, розглядає питання щодо захисту прав і інтересів внутрішньо переміщених осіб. Ну, тобто, якщо є якісь питання на цій раді, вони виносяться і будуть розглядатися. Розробляє та пропонує до розгляду відповідним органам проекти місцевої програм підтримки суб'єктів господарювання, які в основному законодавством порядку перемістили свої виробничі потужності. Не рідше, ніж на один рік готує та подає до Медвинської сільської ради план своєї діяльності, пропозиції та рекомендації. Ну, це ми будемо роб- разом робити з головою, з секретарем. Все буде. Проводити аналіз ефективності реалізації місцевої політики у сфері захисту прав та інтересів внутрішньо переміщених осіб. Сприяє правовій поінформованості внутрішньо переміщених осіб та проведенню інформаційної кампанії, спрямованих на роз'яснення ключових питань, пов'язаних з підтримкою внутрішньо переміщених осіб з боку державної та територіальної громади. Готує та подає відповідним органам для розгляду пропозицій та рекомендацій у сфері забезпечення та захисту прав та інтересів внутрішньо переміщених осіб. Інформує громадськість про свою діяльність, ухвалені пропозиції, рекомендації, співпрацює, це, мені кажеться, головне, співпрацює з місцевими органами виконавчої влади. Тобто ви можете приходити на сесії, так само, як і депутати, можна на виконком приходити.
Якщо будуть питання якісь, може, в когось, ви можете від, як старша задавати питання на сесії, то есть, ну, чи на виконкомі, чи там куди треба, де задаєте.
Рада, Рада також ще має право отримувати в установленому порядку від місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організаційних незалежно від форми власності інформацію та документи, можете так просити, необхідні для виконання покладених на раду завдань, залучати представників місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, а також незалежних експертів до розгляду питань, що належать до компетенції ради, подавати відповідним органам пропозиції та рекомендації у сфері захисту прав та інтересів внутрішньо переміщених осіб, розглядати звернення внутрішньо переміщених осіб та пропозиції громадських об'єднань з питань, що належать до їх компетенції, співпрацювати з іншими радами, з внутрішньо переміщеними особами.
Склад утворюється з внутрішньо переміщених осіб, але в склад ще входять ще працівники сільської ради. Це Павленко Олег Олександрович, він представник як медицини в нас, тоді представники освіти в нас є. Віталій Махнадінович, працівник соціального відділу, і заступник сільського голови Леся Петрівна, вона зараз в відпустці. Вони так само в складі комісії цієї. Так. Щас. Склад ради затверджується на строком на два роки. Особа може бути призначена членом ради не більше, ніж на два строки повноважень поспіль. Очолює голова, який обирається і членами з числа внутрішньо переміщених осіб, які входять до складу ради. Голова має заступника. Так. Такі. Орган, при якому утворюється рада, здійснює організаційне, інформаційне, матеріальне, технічне забезпечення діяльності. Тобто сільська рада повинна здійснювати, ну, надати приміщення, тоді повідомити, коли буде. Пропозиції та рекомендації ради можуть бути реалізовані шляхом подання схвалених пропозицій та рекомендацій до органу, при якому створена рада, міністерства та інших центральних органів виконавчої влади. Це така кратка трансляція положення. Може, комусь воно цікаво, я дам ви ознайомитися, хто хоче. То я думаю, нам, ну, нам треба за нього проголосувати, що ми його підтримуємо. То голосуємо за всі. Всі. І в нас ще, всі. І в нас ще є по порядку денному ще одне питання розгляду проблемних питань. Може, в когось є вже проблемне питання, і ми їх...
Зараз я скажу.
Так.
Добрий день, я Сергієнко Ігнатій Петрович, голова Медвинської територіальної громади. Я ну, як, вітаю вас сьогодні. І ми з вами, ну, усвідомлюємо, що на даному етапі, розуміючи цю проблему в нашій країні, війну, є багато вимушено переміщених осіб в різних регіонах. Таким чином, держава і громади, ми повинні, ну, як мінімум, дбати, як ми це робили, і ще поглиб-, поглиблювати нашу з вами співпрацю, бо е, якщо ви в Медвинській громаді знайшли тут певний як, е, прихисток, то ну, треба не стояти на місці, треба рухатись однозначно вперед. Тому е, рада покликана е, для того, щоб це такий, знаєте, як дорадчий орган, який ви можете між собою на вашому рівні обговорювати ті проблемні питання і їх нам, ну, як доносити, щоб ми, як громада, могли е, на них давати відповіді на ці питання. З іншої сторони, як ви знаєте, у нас е, Може, ви не знаєте, у нас сто сорок шість жителів вимушено переміщених осіб, близько шістдесяти трьох сімей по громаді. І у нас працевлаштовані, у нас є певні вакансії в громаді, ми про це інформуємо, комунікуємо в Фейсбуці, в Телеграм-каналі. Тому, ну, в принципі, є у нас вакансії і в комунальному підприємстві, і в інших напрямках, і взагалі є багато програм по підтримці і підприємницької діяльності, і іншої діяльності. Тобто не тільки для В П О, для будь-кого. Тому, якщо у вас таке бажання буде виникати, то запрошуємо долучатися до життя громади. І, ну, хто може, хто має можливості, бажання, і будемо разом, скажімо так, будувати нашу громаду, робити її комфортною для життя і для життя всіх, і розвитку. Тому е, сьогодні у нас буде засідання виконавчого комітету, на якому ми затвердимо створену раду, і вона вже стане, ну, скажімо так, абсолютно працюючим органом. А далі, якщо дійсно є зараз, чому я виступив перед проблемними питаннями, е, давайте їх формувати і по мірі того, як необхідно, їх вирішувати. Якщо там є питання комунікації, значить звернемо увагу на комунікації, е, там, Facebook чи ще якось, е, телеграм-канал і так далі. Отже, дякую тим, хто прийшов, і як, добрий, як сказати, путь. Нехай нам всім повезе в нашому цьому починанні. Так?
Да, дякую.
Дякую.
Ну, щодо проблемних питань, може, є в когось питання? Так.
У мене питання, я не одружена, я в розлученні, я виховую сама двох дітей. На даний час я проживаю з людиною. Ну, це ж, як то кажуть, не постійно буде. Якась, може, ну, якийсь будинок, який ніхто не живе, він нічий, і можна його якось.
Запиши, Оксана, Володимирівна.
Ну, тоді будемо ми будемо шукати.
Ні, ну да, согласуємо.
Може, є якийсь, що там його до, до ладу привести, бо якось не постійно ж по, ха- по хаткам бігати.
Ну, ви на постійній основі хочете?
М, Бажано, може там, допустимо, якось з викупом, може, якось є хазяєва, які там не дуже велика сума, і там можна розтягнути там на якийсь рік-другий.
Добре, тоді будемо шукати.
Якщо да, ще одне питання, пишіть, я тоді.
Воно не попаде, ну а як?
Ну, голова вже пішов. Ви хотіли до голови, то треба було, да, він вже пішов.
Пішов, пішов, він, він чекає Юру.
Ну, лучше мы своей голове скажем, а она будет общаться.
Конечно. Ви можете з голові нововибраній сьогоднішній.
А сейчас вот это идут заготовки, сахар, масло, мука. Это, я думаю, громада могла определить. Вы знаете, что нам сейчас гуманитарку не дают продовольствие. И пока вот это сезон, можно было бы хотя бы что-то. Я думаю, у них же есть фермеры.
Зараз Олександр
Это такое, что, мне кажется, в их компетенции могут они организовать нам.
Ну, чесно вам сказати, наша громада, в якій ми зареєстровані, Соледарська територіальна громада, ну, я не можу нічого сказати погано про свою громаду, вони про нас не забувають.
Сейчас очень.
І наша громада зробила Google форму, зареєструвала всіх своїх мешканців, які мешкають по всій території України. І наша громада регулярно надсилає Укрпоштою, новою поштою надсилає нам гуманітарну допомогу.
Видите, хорошо вам высылают. У нас тоже есть в Киеве, но нам же, видишь, она недоступна.
У нас же ж тут Бахмутська.
сто сорок километров поехать за одним пакетом.
Ну, а нам висилають. Ми домовляємося, вони висилають Укрпоштою.
Это вот, между прочим, тоже как-то попробовать.
Ви спи- поспитайте, вони висилають, тому що в мене є теж з Бахмута, донька в Дніпрі була, їй відправляли також новою поштою.
Ну, ну я просто не, ну, не так недавно, назад.
Давайте дивіться, ми будемо закінчувати, бо час теж.
Ну, да.
А ви согласуєте з головою, а голова нам подасть
Да, ми задамо і
Да.
питання, це не проблема.
тут питання, ну взагалі ще всі громади наші не
Туди, сюди собі ж, що просто
Да, я вам дуже вдячна особисто від себе, що ви відгукнулися,
забувають про
за присутність, да, що.
тому що я зразу дуже злякалася, думала, ніхто не буде, ніхто не схоче, це така
Я один раз сльози і
Почему? Лучше
відповідальність така.
да.
сознательно.
То я вам дуже ще раз дуже вам вдячна, що ви підтримали мене.
Ви ж розумієте, що час іде і так буде, що сто сорок п'ять членів В П О залишиться вісімдесят відсотків залишиться тут.
Ні, треба щось робити дійсно, бо, бо нічого немає.
Так.
Тому що людям нікуди повертатися.
По факту, так. Да. Нема нічого.
Потому что в основном же из Бахмута.
Да.
Це проблема
У нас
Все.
дуже велика.
Бахмутський район розбитий повністю, Бахмут розбитий повністю.
Там Бахмута немає, да.
Найближчі сім-десять років оце можуть.
Ну, тоді ми будемо далі слухати, що нам будуть протокольне рішення, яке нам будуть, тоді будемо збиратися, коли нам теж будуть нас повідомляти, тоді я буду вас так само повідомляти.
Ну, з головою, да, дякую.
І я казала, ще раз наголошую, хто не був у лікарні на другий поверх, там одежу. Нова одежа, футболки жіночі, там все воно може дітям щось виберете.
Візьміть, отримайте, да. Да.